Позивний Пахан. Отримав цей позивний ще як перший раз на схід їхав. Це було в Краматорську, мені дав його один офіцер. Їздив тоді на виконання бойового завдання в населений пункт Курдюмівка. Це була перша поїздка, друга поїздка була вже безпосередньо в Серебрянський ліс. Долучився до прикордонників я ще наприкінці 19-го року, прийшов на строкову службу до міста Рава-Руська. Там і залишився проживати, так як підписав контракт. Служив там на зеленому кордоні. Потім поїхав на санітарні заміни в населений пункт Курдюмівка, виконував там бойове завдання, повернувся на Раву-Руську і далі вже служив безпосередньо в ПКШРі «Шквал». Батько не прикордонник, він ще з перших днів повномасштабного наступу пішов в ТЦК, призвався і його відправили на Херсонський напрямок, там, де він зараз виконує бойові задачі. В цивільному житті я встиг вивчитись на кухаря, потім працював, їздив по сезону на моря працювати, на базах відпочинку, пробував себе в офіціантом, барменом. Мені не зайшло, тому вирішив все спробувати у військовій справі. По зрівнянню, як я перший раз їздив, в Курдюмовці не було так багато дронів, там тільки міномет працював, ну і простріли, авіація була. Потім вже в Серебрянському лісі їхня тактика вже змінилась, вони повністю піддалися на тих позиціях, де я був, тактиці дронів. Дронами розбирали всі позиції. Спочатку мінометом трохи розкривали, а далі вже добивали все дронами. Так само і по людях вони ідентично працюють. Найтяжче, мабуть, було це мій перший поранений, тяжкий, якого я перематував, якому надавав безпосередню допомогу першу. Це було, мабуть, найтяжче, бо це перший мій такий бойовий опит надавання медичної допомоги. Це було саме тяжке.
Ну, допомагає мені в цьому моя сім'я, моя кохана дружина, моя дитина. І впевненість в собі, тільки так, мої побратими. Ну, ми всі тут дружний колектив, кожен кожному допомагає, всі тримаємося купи. Не першим, що я хочу зробити після перемоги, це поїхати десь відпочити від всього, пробути найбільше часу зі своїми рідними, просто відпочити для себе. Так, звісно, планую продовжувати службу. У мене пішов зараз кар'єрний ріст по військовій службі. У мене до цього, як сказати, ну, йде душа до того, щоб поки що залишатися на службі.